Вітаю! Океанічний полюс недосяжності або точка Немо – умовна точка у Світовому океані, найвіддаленіша від будь-якої суші на Землі, розташована у південній частині Тихого океану. Найближчою сушею є безлюдний атол Дюсі за 2688 км на північ та острів Мотонуї. Найближче населене місце – острів Пасхи. Атол Дюсі розташований в архіпелазі Піткерн, площа становить 4 км квадратних, до якого входить площа лагуни. Атол відомий як місце гніздування багатьох видів птахів. Острів Мотонуї – найбільший скелястий острів на південь від острова Пасхи. При цьому він є вершиною гори, підніжжя якої знаходиться більше ніж на 2000 метрів від рівня моря. Мотонуї відомий ще як найзахідніша точка Чилі. Острів Пасхи або Рапануя, місцева назва острова, вулканічний острів у південній частині Тихого океану, територія Чилі. Разом з архіпелагом Тристан-да-Кунья є найвіддаленішим населеним островом у світі. А найближчими людьми до точки Немо часто є космонавти на Міжнародній космічній станції, коли вона пролітає над цією зоною на висоті близько 400 кілометрів. Також точка Немо ще відома як місце захоронення космічних кораблів. Віддаленість та сильні океанічні течії в районі, відсутність будь-якої фауни, крім деяких водних бактерій, робить її ідеальним місцем для утилізації космічних апаратів, що відпрацювали свій термін. На дні океану вже 263 таких космічних апарати та їхні частини. Також тут був зафіксований таємничий звук, ймовірно, від льоду. Точку Немо вирахував методом комп'ютерного моделювання у 1992 році хорватський інженер-дослідник Хрвоє Лукатела. Він же запропонував і назву до цієї умовної точки. Назва полягає у тому, що капітан Немо, герой роману Жуля Верна, вирішив назавжди сховатися від людей у морі. Крім того, з латинської Немо перекладається як «ніхто», тому символічно це місце і стало підводною могилою для космічних об'єктів. А ще через свою особливість її інколи називають наймокрішим місцем на Землі.